Судовий процес із «Газпромом» відклали ще на тиждень, бо російська сторона виявила бажання домовлятися. Цієї ночі Росія передумала відмикати Україні газ і вимагати гроші наперед, повідомив прем'єр Яценюк. Це може виявитися лише маневром, вентиль можуть перекрити в будь-який момент. Попри це, платити політичну ціну на газ п'ятсот доларів Україна все одно не буде. Київ готовий торгуватися довкола оголошеної раніше ціни в двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубів. Ну а тим часом запасає газ в сховищах. Нині там дванадцять мільярдів кубометрів газу. До зими слід заготовити ще сім. Газ Україна зможе купувати в європейських компаній, з якими вже укладено контракти про реверсне постачання. Водночас газовий суд не єдиний, в якому Україна позиватиметься до Росії. Арсеній Яценюк заявив, до Європейського суду з прав людини Київ готує позов на суму понад трильйон гривень за анексію Криму, яка є незаконним захопленням і пограбуванням України.
Газ воруют русские. Они у нас украли территорию, они у нас украли Черноморнефтегаз, они у нас украли два и два десятых миллиарда кубических метров газа, которые сейчас находятся в Крыму. Так кто ворюги?